Да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто. Четко предупредили очень уполномоченные люди: не едь. Меня убьют на войне. Гарантированно 100%.
Привіт вам, мої люди. Слухайте, тут Алексей Алешенька сынок, он же 2-3 недели, он же 33 боевых выхода за линию фронта, по-моему, пошел по рукам.
Говорить о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте, и вести семинары.
На яхте. Я так уже ел. Я так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Интересно, сколько стоят омары в Тихом океане? Не те, щоб я рахувала чиїсь гроші, просто.
Воевал за свою родину, но мне не дают просто.
Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день. Это скандал.
Прям очень важная персона. Прям персональний GPS у нього є. І як тільки він десь переміщається по території України, відразу координати передаються куди надо.
Какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня
А ти впевнений, Альошенька, що хтось піде разом з тобою? Люди вокруг меня.
убьют на войне. Гарантированно 100% свои, сдав ваши. Меня американцы не пустили в Украину. Это же не мое решение было. Меня четко предупредили очень уполномоченные люди: не едь.
Очень уполномоченные люди. Не едь. Да, краще в Україну таки не суватися, це правда. Але при цьому, бачите, Олексію Арестовичу ніхто не забороняє путешествувати по миру і говорити з російськими пропагандистами. Спочатку з Собчак, тепер він пішов далі давати інтерв'ю. Ні, ну слухайте, якщо говорити ніхто не хоче, якщо Арестовича почали всі забувати, то треба ж якось імідж собі в тому світі створювати. Я не здивуюся, якщо буквально за кілька тижнів ми побачимо Арестовича на Первом каналі в компанії Скабєєва, Соловйова, Сімоньян і иже с ними. Ну, на що не підеш заради того, щоб про тебе в тому світі говорили? Тому що навіть поганий імідж, навіть погані чутки про тебе, це все одно якби плюс до твоєї актуальності в тому світі. А оскільки Олексій Арестович дуже любить бути популярним, то, відповідно, він продовжує цю тематику. Знаєте, поки Олексій Арестович був в Україні, у мене завжди виникало відчуття, ніби він проводить якийсь соціальний експеримент над журналістами, тому що кожному журналісту він говорив абсолютно різне. І коли ти в нього починав поточнювати інформацію стосовно тієї, що він говорив твоєму колезі, він казав: "Ні-ні-ні, ви вирвали слова із контексту, такого не було". А тепер, я так розумію, цей соціальний експеримент буде відбуватися на території Росії, і, відповідно, там він вже продовжить експеримент над російським телебаченням. Можливо, дасть нам якісь цікаві факти про те, що мозга в російських журналістів не обнаружено. Не те, щоб ми про це не знали, але тим не менше, все ж таки, можливо, буде доведено дослідним шляхом. Але що точно Олексію Арестовичу, наприклад, не світить, так це підвали на території Росії. Тому що що? Тому що говорить він російською мовою.
Welcome to Мариуполь, Бердянск. Вы увидите реально что-то новое.
А я перепрошую, welcome to Маріуполь і Бердянськ. А що це за welcome? Що це за неисконно русское слово? Ви ж прийшли сюди з русским миром. Що значить welcome to Маріуполь і Бердянськ?
Где вот это ваше добро пожаловать? Где вот это вот?
Вот такие базированные русские города. Уже сегодня мы их за 2 года почистили от говна.
Свое говно принесли туда и палки. И теперь пытаемся со своего говна и палок строить что-то в украинском Мариуполе и Бердянске. Нам чужого говна не надо, мы свое принесли.
Поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда мы сели, я себе купил Мерседес 140 на украинских номерах, сейчас помню, первое это самое. Вот, на заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Доброго вечера, прикладайте вашу карту. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? А девка стоит. Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда ДВКР. Подвал. Подвал, поехали отдыхать. Поехали отдыхать на подвале.
Я вам нагадаю, що вот эти персонажі, в тому числі, прийшли сюди в Україну захищати русский мир. Ну, нібито, та, в них якби ідея головна, яку вони транслювали через всі можливі способи радіо і телебачення, а також через всі чайники і утюги, вони кричали про те, що в Україні забороняють говорити російською мовою, і вони прийшли захищати російськомовне населення. Кажуть ті, хто терпіти не може української мови, і коли чує її десь, то перша реакція на українську мову – це забрати і посадити до підвалу. Захисники, я вам просто нагадаю, що це захисники приїхали, які кажуть «Welcome to Маріуполь і Бердянськ». Вот так вони виглядають, які засуджують жорстоке поводження, певно, з народом. Але при цьому, коли вони засуджують це поводження, то, в принципі, до військовополонених з України кажуть, ну, можна трошечки тортур, наприклад, і примініть. Нічого, каже, страшного в тому немає.
Если нужно для дела, можно, наверное, и поднадавить.
Как по-вашему, вообще это допустимо по-человечески, по закону или нет?
Ну, не знаю, 50 на 50.
То есть бывают ситуации, когда надо?
Да.
В каких ситуациях допустимо?
То есть бывают ситуации, когда надо?
Я считаю, надо, да.
Наверное, в единичных случаях.
От мені цікаво, знову ж таки, та? Вони ж розуміють, що ця ситуація, вона дзеркальна. Тобто, якщо в вашому полоні знаходяться українські військові, то в українському полоні знаходяться ваші сини, ваші брати, ваші дядьки, ваші рідні. І, в принципі, отак дзеркально можемо відповідати і ми, що замість того, щоб годувати їх борщем, давати їм роботу руками, щоб вони щось там ліпили, клеїли, ну, щоб дарма не сиділи весь цей час, поки чекають на обмін, то ми можемо відповідати приблизно так само.
Що, в принципі, ну, тортури не така страшна річ. Тим більше за те все, що росіянці роблять на території України. Тому що українці ви в полон взяли на українській території. А ми росіянців також взяли на українській території, мали на це повне право. Тому бути до них жорсткими ми маємо теж абсолютне право. Але ми цього собі не дозволяємо, ну, тому що ми цивілізована країна, яка живе за звичаями війни. От мені цікаво, якби питання звучало не «як ви вважаєте, чи можна застосовувати тортури до українських військових», а якби питання звучало «як ви думаєте, українці до росіянців, які знаходяться в полоні, можуть застосовувати тортури?» От мені було цікаво, як би змінилася ця відповідь. Вони би сказали, що, ну, звісно, можете моего мальчика катувати. Що хочете з ним, те й робіть. Бо він же прийшов зі зброєю на вашу територію. Можете применять к нему любые тортуры, які забажаєте. Потому что иногда это надо, он же должен вам сказать, почему он к вам пришел. Он меня защищает, все хорошо, делайте, что будете считать нужным. Такі би відповіді були? Ні. А знаєте, як котують їхніх мальчиків?
Моральный прессинг психологически давит очень сильно.
Моральный прессинг. Психологически на них очень давит. Моральный прессинг. Очень психологически им некомфортно. Простите, что вам так психологически некомфортно находиться в застенках в Украине. Очень психологически некомфортно. А в чому проблема?
Постоянно говорят то, что Россия плохая, Россия такая, сякая.
То есть правду. Тобто вас катують правдою. Ну, это психологически больно, конечно, да.
Приводят факт. Они историю очень сильно
Приводят факты, да, вот вообще как-то очень неприятно получается. Ну, с фактами особо не поспоришь, поэтому приходится их принимать. Но очень психологически некомфортно. Українські військовополонені повертаються і показують травми знущань, розказують про насилля, про гвалтування. Повертаються російські військові на територію Росії, кажуть, моральний пресинг такой був, психологічно було дуже некомфортно, тому що вони розказують, яка Росія погана. Це ті, хто на території Росії кричить про те, що їм треба на исконно русські території, до Маріуполя і Бердянська, які приїжджають туди і пишуть в своїх соціальних мережах, що вони всі приїхали відпочивати на Азовське море. На Азов приїхали вони. На Азовське море вони там. Держдума. А можна якусь програму запровадити, де кожен росіянин буде здавати граматику? Ну, я не знаю, там, в третьому класі, в п'ятому класі. Ну, просто елементарну граматику, щоб вони знали. Я розумію, що вимагати не казати слова «іхній» Це дуже складно. Але тим не менше, можна якось десь трохи буквально поднажать в сфері учебных заведений. Ну, я розумію, що вам немає коли, тому що ви там дуже важливі закони приймаєте.
Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в комментарии.
Спасибо, услышала.
В России готовится законопроект, запрещающий идеологию child-free. Минюст. А как вам такие хорошие законы?
Сейчас активно готовим законопроекты по недопущению распространения child-free, такого течения, которое ограничивает распространение. Вот, и, в общем-то, говорит о том, что не надо сегодня девушкам, особенно молодым, рожать, можно обойтись и без детей. Вот.
Що ви собі вирішили? Що ви не готові до дітей? Що ви не готові їх народжувати в умовах і в режимі війни і диктатури? Ви не впевнені в тому, що можете їх собі дозволити фінансово? Вам немає де з ними жити, немає даху над головою, або ви, не знаю, житель БНРії, і у вас постійно ракети над головою літають, і ви вважаєте, що це не надто безпечно для дітей, і саме тому їх не заводите, то ні, у вас більше немає такої можливості, тому що child free більше не для вас. Цікаво, які будуть закони і чи буде тюремний термін за те, що до якогось певного віку сім'я або людиська не народила дитину. Ну, тому що у Путіна може закінчитися врешті-решт гарматне м'ясо, ви ж розумієте. А він має забезпечувати потенціал військової Росії на кілька років вперед. До речі, про військовий потенціал Росії. Тут в Центробанкі раптом заговорили, що виявляється, що те, що вони казали, що санкції їм на користь, то це вони трошечки брехали. Ніколи такого не було. Замглавы Центробанка спрогнозировал погибель России от санкций, если не будет найдены альтернативные пути расчетов за российский экспорт и импорт. А що сталося? Ви ж казали, що санкції вам тільки на користь, Центробанк. Ви що собі дозволяєте? Путін каже, що економіка Росії розвивається. Країна встає з колен. Вона вже розправляє плечі і смотрит в своє прошлобудущее. Аж раптом виходить Центробанк і каже про те, що погибель Росію ждет, якщо не знайдуть альтернативний шлях.
С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то?
В цей самий час, коли Центробанк каже про те, що алло, надо искать альтернативные пути, откуда брать деньги, расчеты і так далі, то в цей самий момент, наприклад, така актриса Тетяна Васильєва розказує про те, що, слухайте, взагалі-то на території Росії навіть вже всі бідні люди зникли. Ну, каже, немає тих, хто живет за чертой бедности.
И сейчас особенно, знаешь, сейчас очень люди изменились. Во-первых, почти нет нищих на улице.
Нет нищих. Смотрите, Центробанк. Нет нищих. Что вы выдумываете себе?
Ты встречаешь нищих? И есть вот одна женщина, которая на моем пути в фитнес сидит круглый год. Мороз, в дождь. Я ей всегда даю денег. Она меня так благодарит, что я не знаю, как мне, понимаешь, ей дать и скорее убежать, чтобы ей не приходилось меня благодарить за это. Понимаешь? Это каждый раз такие слова высочайшие. Вот в метро я езжу, я люблю в метро ездить. Во-первых, я не опаздываю и наблюдаю за людьми. Нет агрессии. Такие.
Нет, ну, понятное дело, нет агрессии. Вся агрессия, которая была, собралась и пришла на территорию Украины. Вот там вот. Чего ж вы в метро-то по Москва-Сити ездите? Вы приедьте в метро в Донецк, в Луганск, в Бердянск, в Мариуполь. Нет, не построила туда Россия метро. 10 лет наводит порядки на территории Донецкой и Луганской области, а метро почему-то туда так и не построила. Даже электричку не построила. Почему, странно, да? Где агрессия? Нет агрессии. Только за последние 4 месяца в России произошло три теракта, связанные с исламистами. Ну, вообще нет агрессии. Вообще.
<laughs> Нам чем жестче, тем, в общем, лучше.
Но это не агрессия. Это просто великий русский принцип. Чем жестче, тем лучше.
Ну, надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать, к тревогам, ко всяким объявлениям, на рассылкам. И
А чё к тем, кто поедет, а чё не к тебе? Ты в Крым не поедешь отдыхать? Вы же Крым вернули в родную гавань. Туристический сезон. Нет? А чё?
постараться обезопасить свои жизни, жизни близких. А так,
А якась угроза там існує, чи що сталося раптом? Ну, Крим захищений краще, ніж Кремль. Вот это вот. Хоть камни с неба. Мы починаємо СВО, щоб захистити російське населення від вторгнення України. Вот это.
это же уже практически в феврале будет третий год, поэтому, ну, какие новости.
Ну, действительно.
Третій рік, як розпочалася СВО, які це може бути новості? Ніяких новостей немає.
Если следовать логике киевского режима, то стран, предпринимающих меры по защите прав детей, также более не существует. Ну, это вот просто когда, так сказать, украинская дипломатия, как сказал Зеленский, стала более наглой, она стала еще более тупой. Ну, на кого это рассчитано? Возможно, на свое население, я не знаю. Во-вторых, украинские инсинуации опровергает сам Гутерриш. Он отметил в документе проявленную российской стороной кооперабельность на данном направлении. Третий момент. Ложное утверждение о бездействии Москвы. Огромную работу на этом фронте ведет уполномоченный при президенте Российской Федерации по правам ребенка Мария Львова-Белова. Вы можете ознакомиться с ее пресс-конференцией, которую она дала в Министерстве иностранных дел России. Все есть на сайте и в аккаунтах МИД в социальных сетях.
Ми вже ознакомились, і Гаага вже ознакомилася, і ордер виписала на Марію Львову-Білову, а потім на Путіна, тому що саме Путіна благодарила Марія Львова-Білова за те, що вона мала можливість викрасти українських дітей. Ну, а потім ще був підписаний ордер на командуючого Чорноморським флотом, а потім ще на Шойгу і Герасимова. Але не для того, щоб запросити їх в Гаагу і спитати, де боєприпаси, а для того, щоб вони відповіли, для чого і навіщо вони віддають накази по знищенню соціальної і енергетичної інфраструктури України, а також щодо загибелі мирних мешканців. Але, звісно, що таке міжнародний суд і міжнародні інституції, якщо є Росія, де за допомогою їх палок будують страну свою большую. Ну і, до речі, про ордери.
Югославии.
Тут дивіться, яка історія цікава під'їхала.
Со многими руководителями, которые потом попали в Гаагский трибунал. Мне, не буду скрывать, посчастливилось и повезло работать вместе,
Знаєте, як кажуть, бойтесь своїх желаний, бо вони мають можливість або ж мають тенденцію збуватися. Та от колись Шойгу пишався тим, що він особисто знайомий з тими, хто опинився на скам'є подсудимых в Гаагі. А тепер Шойгу, виходить, не тільки може згадувати про ці прекрасні хвилини в його житті, а ще й продовжувати насолоджуватися в Гаазі спілкуванням з тими, хто засуджений за такими ж статтями.
взаимодействовать вместе. Это Милошевич, и Караджич, и генерал Младич. И кого-то уже нет, но они тогда в Югославии.
Ну, хто-то ж ще є. Тому з кимось ви ще маєте можливість трошечки, звісно, поговорити. Тепер всі будуть пишатися тим, що вони Шойгу теж знають особисто.
Какая внутренняя политика, какие финансы? Вы мне ответьте на один вопрос, товарищи европейцы, а какая граница восточная у этой Украины, которая вступает в ЕС?
Там написано і в Конституції України, і в міжнародних документах ООН, і там закріплено 91-го року, кордони 91-го року з Кримом, Донецьком, Луганськом, Харківською областю, Запорізькою областю, Херсонською областю. Там написано все.
Ну, на те вони й документи, що там все написано. Їх читають зазвичай розумні люди.
А это здесь определяют.
Вся для ЕС это будет вся, в том числе Крым.
А это здесь определяют.
И это не имеет значения особого.
Вы чего прикалываетесь? В какую бы границу они ни назвали, от этой границы на запад двигаются российские войска каждый день.
А я перепрошую, а в Конституції Росії в яких межах записані Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області? В яких межах вони там записані?
Что?
Что значит, ну и что?
Ну, что останется, то будет.
Да.
Когда останется?
Вы знаете, что такое обрезание?
Если они...
Александр Юрьевич, знаете, что такое обрезание? Ну вот, в принципе, штучка-то остается в рабочем состоянии.
Слышал такое, да. Если они принимают Украину в Евросоюз, то они упраздняют границу между Евросоюзом и Украиной.
Просто чуть поменьше.
Нет, это шенгенская зона, не то, не совсем то.
Тогда они и для нас эту границу упраздняют. Тогда где мы-то остановимся?
Вы остановитесь там, где будет Россия. А где она будет? Тут вже буде, знаєте, рішення прийматися за підсумками війни, яку Путін розпочав проти України. Давайте на цьому три крапочки і поставимо. Дякую, що цей ефір провели зі мною. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. І до наступного обзора пропаганди. Побачимося з вами. Па-па.